Так, як почати відео? Ти береш і починаєш, логічно? Логічно. Продовжую оповідь з місця, де в минулий раз завершили. Тому тим, хто, не дай Бог, зайшов на це відео і не бачив попередніх частин, наполегливо рекомендую зацінити, щоб вже ну точно обходити мій канал стороною. Відкриваю квестлог, бо вже трохи підзабув, що там треба робити. Щоб ця вся хуйня не означала, найокультнішими шляхами добираюсь до Уршака, який стояв коло поселення орків, де він на своєму лемківському діалекті нагадує, що мені б варто носити улу-мулу, аби моя жопа безпосередньо була у безпеці, а також заїкається про те, що сплячий вже отот прокинеться, тому в терміновому порядку випитую в нього, як попасти до храму сплячого, і все виявляється простіше, ніж я думав. Просто треба перепіздити парочку шаманів і з якоїсь колони забрати ідол сплячого. Тому, звісно, перед тим, як піти робити щось толкове і показувати вам просто неймовірний геймплей цієї гри, піду ще годинок зо 5 позаймаюсь хуйньою, як от, наприклад, придбання нового платячка. І по дорозі навідуюсь до вовка і запитаю, чи скрафтить він мені бронік з панцирів повзунів. Після такого ефектного перевтілення
Pukich inang yan, Optimus Prime.
заходжу до Лі і доповідаю, що вільна шахта більше не окупована злими злодіями, за що в нагороду він дає мені баняком по писку. А якщо серйозно, то дає він якусь магічну руну гамняного гамна, не те щоб комусь це було цікаво, але от да. На приколічах залажу до коваля в болотяному таборі з метою провірити, чи немає часом на продаж кращої зброї, ніж у мене. Але на превеликий жаль, все, що тут є, це просто якась відрижка порівняно з моєю йобнутою сокирою. Тому напялюю на себе улумулу, щоб показати вам, що ж там твориться всередині орчого табору. Прямую попри місцеву пародію на Стоунхендж, де находжу дохуїлярд зілюк і з довольним їблом біжу до оркських шаманів ісполняти намазік. Находжу трон стихій, на якому лежав рог. Лажу по стічним водам шпорків і сурмлю в ріжок з-під морозива. І в моїй голові з'являється геніальна думка.
Інтересно, якби я свою голову запхав собі у сраку, га? Що б я там побачив, га?
А може подути в бульботрон біля Кааби, щоб сезам відкрився? Ну і звісно, це ніхуя не дало. Тому в хід пішли дідовські методи, які, звісно, також не сильно спрацювали. Ну і вимушений прибігнути до крайніх мір у виді магічного чаклунства. Користуючись мотиваційними ідеями, хитрожопо виманюю шаманчика і крошу йому єбліще, і методами френдлі фаєра перехуярюю ще двох.
Ай, больно в ноге, бля!
Забравши ідол сплячого йобіка, до мене доходить розуміння того, що я вже заїбався панькатись з тими орками, ну і думаю, можна вже залазити в храм сплячого.
Тутешня архітектура справді вражає, бо такої хуйні я вже давно не бачив. А охороняють вхід в ці зали шкулети-каратісти, всі з яких розділили одну і ту ж участь – получання в піздак. Жамкаю кнопочку, після чого скелетів закривають у пастку зі мною, де я перетираю їх на кісну муку, і жамкаю кнопочки в клітках, де перебували скелети, щоб відкрити ворота, саме час покрутити квадрати. Недовго повозившись з ними, іду шукати якихось підказок, та і правильно роблю, бо відповідь не змусила себе чекати. Газую розвідувати обстановку, попутно вскриваючи черепи всім, хто збирається встати мені на заваді. А обстановка тут, м'яко кажучи, кріпова. Завалююсь в величезну залу, де продовжую винищувати нежить, і де, до речі, можна було зафіксувати шкілета на батарейках. Тримаю курс до ще однієї кімнати з крутібільними залупками і, запам'ятавши візерунки на стінах, рушив у пошуках підказок. Але замість скрижалей на стінах з ГДЗ до попередніх крутілок я находжу кроваву арену смерті вже з іншими піпірками, в якій мене ще й закривають. І після того, як я помацав всі булижнички з Майнкрафту, заспавнився якийсь син Міягі з електроєлдаком, який, до речі, давав мені пристойну відсіч, але пав від руки могутнього безіменного воїна. З нього тут якийсь мегаепічний клинок світла надропався. Читати опис я їбав голос, тому кому цікаво. Маєте кнопку паузи, читати, я надіюсь, вмієте, коротше, самі впораєтесь. Як виявилось, ця приблотньона пушка виступає у ролі ключа для таких наземних замків. Повертаюсь в кімнату з двома кам'яними єлдаками і з вірою у себе та надією на те, що 50 на 50 все-таки прокне... Ех. Кручу потрібний дьоргатель і після охуєнних мувіків далі йду розвідувати зали з понині невідомим мені контентом. Натикаюсь на якусь реально кроваву арену смерті. Після жмакань на кнопки на всю стіну вискакують скрижалі, які ну дуже ненавязчиво натякають поцілити з лука в якусь мішень. Ну а я мужик не гордий, фіксирую мішень і... А от з тієї стіни, яка відкривається, відкривається ще одна стіна, і там вже є ще одна мішень. Вжух, блядь, ця локація така зайобуюча, що не встиг одну головоломку розгадати, так одразу наступна, я що, блядь, Індіана Джонс? Далі провожу стрільбу по мішеням і дьоргаю піпірки в потрібному порядку. Ура, ще одні нерозвідані коридори, юху! А тепер... Так, блядь, без акробатики якось би... Ну, да. Трошки прицелитись треба, Хуй. Я зараз плакати буду. Все, тихо, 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 тихо. Все, трошки успокоївся. Так. Чиназис, блядь!
Та ну нахуй! Та ну нахуй! Жамкаю кнопку і проходжу по коридору, де на стінах знову таємничі натяки.
Я ебався.
А я ні. Ще одна шокова терапія від мертвого сина шлюзня. І ще один мечеключ. А кого тут закрили в кімнаті з такою непримітною мішенькою? Спускаюсь в курган і цілую в лоба саркофаг Тутанхамона. Продовжую подорож по недрам, хуярю мертвих орків-фараонів і далі все нижче спускаюсь в клоаку цих безумних печер, де нащупую щоденник, у якому від лиця полоненого орків ведеться мова про те, як поводяться тут з рабами. Єдина опція, що в тебе є – батрачити, або будеш битий. Також згадується, що оркські шамани у прямому сенсі цього слова безсердечні, але попри це є зброя, якої вони бояться, меч, який знаходиться під охороною одного з шаманів. А це може означати лише одне – саме час таки його і найти. Кувиркаюсь по перерів з лавою і зікурат на острові, залазячи в кімнатки, де приходиться давати пропіздонів демонам та крутити квадратики. Повторюю дану процедуру ще два рази, і вже вкотре дивлюся презентацію нових нерозвіданих територій. Ну і звісно, якийсь уйобок додумався навіть тут поставити кляту пастку. Знайшовши лазейку в системі, залажую в піздюлію шамчика, а от і чудо-меч, про який йшлось у щоденнику. До речі, у самому описі меча бежевим по чорному написано «Неси цей меч Ксероксу». Кому не похуй. Продовжую пошуки пригод на сраку. Використовуючи неймовірні циркові трюки, вилажу неушкодженим і вступаю на отаку от каргабобку, де за допомогою квадрата спускаюсь вниз. І вже, де рухаючись по затопленим підвалам, можна активувати проходи в ще глибші закутки цього інстансу. І, по правді кажучи, заїбло, ніби підземелля на одну людину, а проходиться довше, ніж повноцінний рейд на 25 чоловік, блять. От таким от приколдесним методом транспортую свою сраку наверх і дуже навіть смачно отримую в піздюлятор. Трішки даю прочуханки хлоп'яткам і надибую сокиру, яка стоїть на якійсь панельці. Ну, я може й долбойоб, але не настільки, щоб просто так її взяти. Тому підставляю на її місце іншу збройку. А враховуючи, що це перша пушка, в якої дамаг більше, ніж у моєї, то я з радісним їбліщем екіпіруюсь нею та унічтожаю демонів. Роблю чапі-чапі через міст і, ви не повірите, зустрічаю найкрутішого сігму.
Ты должен повернуть назад.
Я тебе сейчас ебало начищу.
Бляха-муха, на ньому ні царапини.
Блять, я тебя захуярю.
Категорично уйобую від невразливого шамчика та пробую портанутись до Ксерокса, але якби ж то не так, з інста перед тим треба вийти. Тому вже не йду наперекір долі і вилажу з цього гамна. Ксерокс, я йду. Ой, помилочка вийшла. Диви, що я знайшов.
Показуй. Ніхуя собі валина. На ньому викорбовано Урізель. Я знаю цей меч. Його було виковано під час доби зорі людства з невідомого металу, і навіть у моїх гримуарах немає ані слова про тих, хто його створив. Подейкують, що в ньому криється неймовірна сила, але я зовсім не відчуваю у ньому магії. Тим не менш існують згадки про нього, як про меч, що своїм клинком пробивав будь-які обладунки та прорізався крізь найсильніші захисні заклинання.
І як ж такий меч опинився у орків?
Стверджують, що орки забрали його у могутнього воїна, але, не знаючи, як опанувати силу меча, вирішили просто його заховати.
Але, видно, заховали недостатньо добре. Тим не менш, можна повернути якось Урізелю його силу?
Для такої задачі тобі потрібно знайти надзвичайно сильне джерело магічної енергії.
Десь таке, що здатне підарнути купол над колонією і буде похоже на гору з руди, та?
Саме так, але попри це я повинен зробити сувій заклинанням, яке б перенесло енергію з джерела прямо у меч. Це займе деякий час.
Ну і добре, я пішов, коротше.
Та чекай ти. Сходи в мою стару затоплену вежу, візьми цей ключ і пошастай по скринях.
Слухаюсь і повинуюсь словам некрача, та знову пірнаю в охуєнну башню з попередньої серії. Знаходжу потрібну скриню, де можна помасти телепорт до магів вогню, якусь шелуху і древні обладунки з магічної руди. Напялюю на себе цю красотіщу, і моїм візуальним оргазмам просто немає меж. Але ладно з тими оргазмами, піду повийобуюсь до Ксерокса тим, що я тут відкопав.
Я бачу, ти знайшов обладунки. Це броня того ж воїна, який боровся проти орків з Урізелем в руках.
Дуже цікаво, чуєш, а ти вже оформив ксерокопію заклинання, про яке розпинався?
Тепер зробив, але ти сам не зможеш ним скористатись. Тобі прийдеться знайти мага-напарника, який буде зачитувати заклинання, поки ти будеш запихати меч в гору з руди. Поверни мечу його силу та повернися до мене.
Коротше, я не зволікаю та портуюсь до магів води.
Привіт, солоденький. Як справи? Що робиш? Мільтен, не час для твоїх підерських, хотів сказати, магічних замашок. Почекай. Мільтен, ти ж підар. Справжнісінький. Добре, тоді чекай, пішли в якийсь віддалений закуток, я повинен тобі дещо показати. Ну, пішли, малючок. Ну що ж, показуй свої причандали. Дивись, мені треба використати магічну силу Желізної гори, але сині підіки мені явно в цьому не допоможуть. Мільтен, зараз ти єдина моя надія. Та ти жартуєш. Не жартую, сам Ксардас поручив мені завдання, і я повинен зарядити цей меч.
Ух ты, вот это клинок!
Я надіюсь, ти вже вдосталь надивився на мій клинок, то що, пішли заряджати Урізель? Ну, якщо треба просто прочитати якесь заклинання, а потім ти зарядиш мені свій. Бери, пішли вже. Незамітно пробираюсь до сховища, де зберігається Залізна гора. Поки нас ніхто не бачить, пішли зарядимо тобі Урізель.
Поехали.
Чуєш, що ми маємо робити? Я ж не читав до того заклинання.
Та я якби теж, тому давай ти просто підеш і встромиш його в Желізну гору.
Угу.
Знаєш, щось трохи сикотно, вдруг мене током взагалі їбане. Слухай, та хватить нити, з нас тут хто підар, я чи ти? Пхай! Пхай свій меч! Заєбок. Фух, уйобуєм, поки нас не побачили. Та взагалі-то. Підараси, блядь.
Піздець. Хе. Ого, наступна глава. Але ви не спішіть вимикати відео, якби що, оскільки вони обидві коротенькі, то я їх в одне відео закомбінив. І, попрощавшись з педіком, хочу бодай оком глянути на Урізель. Такс, і що ж по статам у цього меча?
Нихуя себе!
Виглядає дуже навіть норм. Враховуючи, що я отримав такий потужний артефакт, роблю ТП в червоний табір.
Стоять, блядь, милиция!
Влаштовую трішечки декомунізації і, до речі, попрошу вас зацінити кулестійкість мого арморчика. Усовую тутешнього Адольфа Сталіна і воссідаю на його троні. Торус теж свою порцію піздюлін отримав для тих, хто переживав. Коротше, закінчивши цю неймовірно веселу та надзвичайно цікаву операцію по геноциду старого табору, кабанчиком газую до невразливого шошомена. А він, походу, настільки охуєв від того, що я тримаю в руках, що вирішив притворитись статуєю. Не спрацювало. Тут, коротше, відпіздив лисого і знов наземні замочки. І, блять, в мене немає ключа до першого. Ну похуй, зате я до всіх інших.
І очікувано, ніхуя це все не дало. Тому мені нічого не лишається, крім як оббігати весь данж 100-500 разів, поки не найду, де я завтикав той меч, ключ, як ця хуйня себе ідентифікує. Ну і звісно, я пропустив того шамана, який халепа, блін, нехай йому грець мав би бути першим по ротації, був на найвиднішому місці, тому
Давай по новой, Миша, все хуйня.
притворяюсь епічним героєм.
У нас мало часу. Слухай сюди.
Як ти...
Я переклав древні пророцтва, і тепер ти повинен пробити серця оркських шаманів клинками, які вони берегли. Серця будуть під вартою самого сплячого, оскільки живлять його енергією, а також під вартою Коргалома, який вже от-от розбудить демона. Ти повинен... Ти...
Ех, поборовши люте бажання відчути тепло діда, пензлюю до храму сплячого, але, до речі, ні. Наїбав, я ж мудак, блядь. І облазив всі приміщення, що тут були, перед тим, як хуярити самого боса. І, понятне діло, що на сам кінець гри дадуть 1001 зільку сили, щоб характеристики виглядали якось так. Ну і от тепер, об'їбавшись анаболіками, можна виступити з цією чувирлою лицем до лиця.
А от і ти, лошара, який приніс мені.
Яйца. Яйца. Яйца.
Будись, спящий!
Ну і звісно, після того, як я хуйнув Галома, його послідовники накинулись на мене як стерв'ятники. Тому, набравшись мозгів, по чуть-чуть пуляю їх з арбалета. І так собі подумав, буде дуже весело, якщо я не заб'ю Галома, і в нього ж на очах почну каструвати сплячого. Короче, жорстко даю по сйобам, жорстко розвертаюсь бити одного хуєпутулу і получити в'їбло, жорстко відхилююсь і жорстко даю пізди другому демону. Продовжую ковирятись палкою в говні сплячого, як можна почути зі звуків, йому явно не до вподоби. А Коргалом від побаченого тільтанув і просто задумався над вічним. І вже чисто з солідарності до його побратимів прихуярюю і самого мегашизіка. Фінальний штрих до цієї баної картини.
А тепер найважливіший момент в історії каналу – розіграш мільйона ігрової валюти на сервері QuantRP. Величезне дякую шановному панові Лінкофу за підтримку та допомогу в організації. А тепер, не зволікаючи, до переможців. Методом рандому переміг Бодун 22, з чим я його і вітаю. А найбільше потіхи мені приніс цей шедевр на Зарахорді 2331, бо ідеально у ньому все, від побудови речення і до змістової нагрузки. Буду відвертим, давно я так не ржомбав. Аби отримати свій приз, переможців прошу зв'язатись з вище згаданою суперзіркою українського Ютубу, а саме Лінкофом, у Діскорді. Я прикріплю його у описі до відео. А тепер, коли вже всі, хто зайшли сюди за бабками, розійшлись.
После того, как спящий был изгнан в свое измерение, я вернулся к солнечному свету. Магический барьер пал, но мой путь только начался. Но это другая история.
От така хуйня малятка. Дякую всім та кожному, хто підтримував мене на шляху до того, щоб зробити серію цих відіків. Дякую навіть тим, хто може цього і зовсім не знає. Якби не люди, які мене оточували, цього всього, звісно б, в помині не було. І нехай, можливо, я обрав не найкращу гру, аби розпочинати свою ютуберську кар'єру, але тим не менше я довольний, що пройшов цей шлях та це випробовування. І, до речі, зауважу, на каналі зараз проходить голосувалка за наступну гру, попри те, що там збірник десь такого самого старого шлаку або так званої класики, як і Готика, ніхто не відміняє того, що ви можете самі запропонувати свій варіант. А у підсумку, звісно ж, дякую за перегляд, всіх люблю, всіх цілую і всім... Ой, ебанутись можна, блядь. <coughs> Ой, блядь, Кока-кола, фанта, нахуй.